Привіт, діти! Сьогодні ми допоможемо бабусі розкласти фрукти. Вона ходила до магазину і купила фрукти. Тепер вона хоче, щоб все було красиво і охайно. Нам потрібно подивитись на екран і сказати, що бабуся поклала на стіл. Наприклад, бабуся поклала на стіл яблуко. А тепер ви спробуйте самостійно. Що бабуся поклала на стіл? Так, бабуся поклала на стіл грушу. Що бабуся поклала на стіл? Правильно, бабуся поклала на стіл банан. Що бабуся поклала на стіл? Вірно, бабуся поклала на стіл апельсин. Що бабуся поклала на стіл? Звичайно, бабуся поклала на стіл ананас. Що бабуся поклала на стіл? Вірно, бабуся поклала на стіл манго. Що бабуся поклала на стіл? Вірно, бабуся поклала на стіл персик. Діти, погляньте, бабуся поклала на стіл яблуко, грушу, банан, апельсин, ананас, манго та персик. Як ми назвемо їх всіх одним словом? Так, це фрукти. Скажіть, будь ласка, що бабуся поклала на стіл? Правильно, бабуся поклала на стіл фрукти. Молодці! Ви сьогодні були справжніми помічниками та допомагали бабусі і називали, що саме вона поклала на стіл. Речення складали, мовлення розвивали. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей!